Е, Азов приїхав до Притули на розборку. Я боюся жартувати тут, я нічого не скажу.
Чого ж ти боїшся? Ти ж з Маріуполя.
Я з Маріуполя.
Після початку повномасштабки всього не вистачало, так, ти сам розумієш і знаєш, ні, ні тепловізорів в достатній кількості, ні шоломів, ні броніків, ні нічників, ні транспорту. Треба було всього. І навіть така базова історія, як амуніція, це теж була величезна потреба. В Києві є мережа магазинів, які якраз займаються мілітарною справою, амуніцією. І одні добрі люди маякнули нам на фонд, що вони викупили на цьому магазині, ну, залили, коротше, туди ж, здається, тринадцять мільйонів гривень, угу. Станом на двадцять другий рік, це ж колосальні гроші, і що ми можемо вибрати на ті гроші все, що хочемо. Приїжджайте, беріть, що хочете. М-м, ну, ми такі, круто, дякуємо. Я кажу, панове, нам треба придумати щось, щоб уникнути хаосу. Тому що зараз, якщо ми привеземо, це там поштучно якось роздавати і так далі, давайте, має бути системний підхід. Ми придумали чесну, прозору і справедливу схему.
Так.
Як зробити це правильно? Ми створили форму, і я вийшов в паблік і на Фейсбуці написав, значить, друзі, ось форма, звертайтесь підрозділами, вказуйте потребу, і ми будемо запаковувати ваші підрозділи, бо нам дали таку можливість.
Це вони мали заповнювати і відправляти тобі на фонд.
І відправляти так, на, на фонд. Тільки ми дещо не врахували. Наприклад, те, що за три дні прийде дві тисячі заявок.
Це ще самий початок же, да, був?
Так. Ми, коли закрили п'ятдесят запитів, бюджет закінчився. Ну, тому що це ж кожен, ми ж запити приймали не... Ін...
Тобто ви повністю е, вдягали одного бійця від і до.
Дивись, це не були індивідуальні запити, це були від підрозділів.
Ага.
Тобто підрозділ пише там двісті комплектів форми, там двісті бафів, двісті пар шкарпеток, всього-всього різного. Ми акумулюємо це все, формуємо е, посилки, хтось приїжджав, забирав сам, комусь ми конвої відправляли, відвозили, але ж ну, все має певний ліміт, і він у нас вичерпується. І хтось вкинув в інфопростір таку тему, що Притула викупив склади з формою, з амуніцією, зі всім, десь це тримає і ні з ким не ділиться.
Ах ти падло.
Ах ти, сука!
Ах ти сука.
Подумали багато людей в цей момент. І це почало вилазити в коментарях якихось, люди дзвонили мені там і так далі. І я, ну, був дуже накручений, тому що ну, тут війна, ну, війна, все несеться, бої за Київ, і тут ще на рівному місці отака фігня вилазить.
Ха, м'яко кажучи, накручений.
І я от на цьому емоційному тлі заходжу в кабінет а, і бачу картину. За столом сидить Паша Петриченко, царство